Так, відеогайд, як включати генератор. Оця штука має бути наверх. Оця. Якщо її вибило вниз, ми її включаємо знову наверх, це подача електрики. Ми включаємо на кнопочку вверх, ось. Кнопочка вверх ми включили. Ось, включено. Так. Перевіряємо обов'язково, чи є бензин. Далі ми цю штучку ось так вниз. Коли ми виключаємо, ми її вверх. Коли ми виключили генератор і завозимо вниз, е, всередину. Зараз вона вниз, бо ми включаємо генератор. Ось. І цю штучку, поки ми заводимо, ось ця, вбік. Все, ми заводимо. Коли ми її завели, назад вбік. Так. Попрацювало декілька секунд. І ми цю штучку вбік, все. Все, вуаля, ось. Отож, дітки, ми пройшлися. Перший крок — це був генератор. Тепер наступне, що нам потрібно виключити. До речі, найкращий учень отримує каву від мене особисто. Отож, дітки, далі ми йдемо до е, цього. Боже, як то називається? Щиток. Ось. На щитку з самого верху, з самого верху ви бачите оцей переключатель. Він зараз включений. І ми його отак вниз. Все, ми його виключили вниз і все. І ще ми обов'язково перевіряємо, дітки, чи з розетки виключений ось цей бойлер, тому що він дуже енергоємкий. Коли є світло, його можна включити в розетку, коли немає, ми його виключаємо просто, щоб включити ту штучку вниз, оцей, оцей самий верхній. От, ми то виключаємо вниз, це тоді не подає електроенергію. І, в принципі, ми виключаємо всі енергоємкі прибори, такі як дуйка з розетки і там ще одна батарея. Ось, і в принципі світло залишаємо. Тепер останній крок, ми включаємо генератор з розетки до розетки там в коридорі, як я зараз покажу. І все, вуаля. Дякую, дітки, з вами був Лікар Айболить. Далі ми витягаємо ось цю розетку від е, батареї, яка за стіною, і туди засовуємо ту розетку і беремо ось цю розетку і включаємо її в генератор. Ось сюди. І зараз буде світло. Все, ми включили її в розетку. І тепер є світло. Вуаля! Користуйтесь!